У гру вчасно, може ввести код кімнати, приєднатися до глядачів та впливати на результати. Це перший раунд.
Закрийте собаку.
Погляньмо, що ви там наробили. Перше, що найгірше можна ляпнути під час катувань. Гаразд, оберіть фаворита.
Бля.
Хм.
Хлопце, я свий.
<laughs> <gasps>
Опа.
Сучки.
Далі йде найгірша картина, яку можна побачити у будинку вашої бабусі.
<clears throat>
Нумо, голосуйте!
Непогано.
М.
Очевидно. <laughs>
Десь в погребі знайшли.
Діда?
Голого діда?
Ді- Діда, діда в погребі.
Це якщо що, за, замість мене бот написав.
Гарячий
Мгм. Бля, е, він знову в рветься.
Наступне завдання – те, що ніхто не хоче почути одразу після сексу в сараї.
<laughs>
Гаразд, голосуємо.
Блядь.
Щось на свиней вас поперло.
Я, як це уявити?
Не уявляю.
Краще не треба.
Сюди
Це, типу, розуміли, це відповіді просто від різних осіб у одному і тому самому сараї.
І всі були учасниками цього дійства.
Далі за списком найгірша телевізійна програма «Танці з...» І голосуємо.
Що?
М. Поганому танцору.
Танці з Верховною Радою, блядь.
Ну, так сталося.
А.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Рухаємось далі.
Я саме так і звуки роблю.
Чому картриджі для принтерів такі дорогі?
Коли що робиш?
Голосуймо!
Бо апельсинки наколоті.
Реально.
Потому що кішки і собаки не можуть покупати собі в кіщачих магазинах.
Я, я, я не встиг вибрати, блін.
Не те, щоб твій голос щось вирішував.
Ну да.
Да.
І наступне. Якби цей гравець був би персонажем із Mortal Kombat, його спецударом став би...
Ой-ой-ой.
Вводьте свої голоси.
Жах.
Мені здається, тут одноголосно.
Може, хтось із глядачів не шарить, хто знає.
А, ага. Ага.
От <coughs> одразу видно, хто не шарить сенсей.
Я не знав, що написати, чесно.
А, ні, панове, він просто шарить набагато більше, ніж ви.
Він просто глибше шарить. Глибше.
Ну це був розгром.
Далі.
Христосний переворот.
Чудовий спосіб вилетіти із Гоґвортсу. Час голосувати.
Бля, який складний вибір.
А чого можна тут?
А,
Поясніть мені.
Не читав, не знаю.
Знову ж таки,
Певно, зміїна.
Ляпнув не твою влізу.
О,
Там, бачите, написано рятівничок, тобто це вибрав бот замість нього.
мгм.
Угу.
А, одразу видно, у кого худо з фантазією.
Угу.
Наступним буде...
Нічого, ми його натягнемо, підтягнемо з фантазією, все буде хорошо.
Більше грошей, більше.
Куда натягнеш?
Записуємо в цей блокнотик туду, натягнуте етарі.
Голосуйте.
Ого.
Та, різко чогось з'являється.
Куда я попав?
О, пам'ятаєш? Ось дать мені
Нам теж пише далекий родич.
Більше грошей, більше менше.
Ні, ну тут з ким, з ким я, блядь, борюся? З титаном.
Татуїн.
З титаном втішних балів, да?
Титаном ти. Титаном
Перший раунд закінчено. Погляньмо на бали.
Титуїну.
О,
Жах.
І першим завданням буде єдина праця, яку роботи ніколи не відберуть у людей. А тепер оберіть найкращий жарт.
Бля.
А як же ж Five Nights at Freddy's?
Тут нема такої.
Тут, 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 на, тут натяг на Олега явний, та? Олег.
Голосуємо проти, значить.
Що, що, що?
Ага.
Себе не похвалиш.
Поганки.
А я утримався.
Поганки.
Це правильно зробили, молодці.
Ми, ми поважаємо
Поганки.
Я вам суперпереможця запоров.
Наступне. Новий термін для стану, коли ви з'їли забагато вареничків. Час голосування.
України вся. Надо було, що за- закінтувався з Поплавським.
Тут явно.
В підтанцьовку типу до нього пішов, чи що?
Ну, за- Заваранився.
Ой-ой-ой.
Ой-ой, три тисячі сюди.
Бай-яй-яй, бай-яй-яй.
Я-моє.
Гарна назва для гурту, у якому фронтмен козел. На старт, увага, голос!
А.
О, боже.
Їх навіть двоє.
Мені цікаво, а чого до Ярочки, бо ж как би козла сильно не надоїш.
Не задавай зайвих питань.
А я буду, а я буду.
Стосовно Лібіги.
Це виключно питання мотивації.
І далі.
Та, це питання мотивації.
Що сказав п'яний репортер?
Ти що глечик надавив?
Голосуйте на ваших
Студія, студія. Студія, студія. Я поняла.
Файна Україна.
Я вам покажу.
Сказали щось по-дідовськи.
Угу.
Далі за списком завуальований спосіб для гангстера повідомити про чиюсь смерть. На кшталт спить на дні з рибами. Час голосувати.
Ну це погано.
Это скільки вже за твої гему робів?
Окей.
Мені цікавіше, чи малює він в себе на клавіатурі молоточками.
Головне, дивіться, за пана написала я.
І це
Ням-ням-ням.
Далі, що б ви зробили за шоколадку Рошен?
Ві- Віддалась би, да?
Ну, голосуйте.
Так от як він переміг.
Блін.
А ми час шоколадки.
Ну, тут було б коректніше за Порошенка проголосувати, бо це таке ж Рошен.
Ого. Ого.
Ти ще
Добре, давай, раз на раз.
Як померли привиди із гри Пакмен? Голосуймо!
Смертю.
Геніально! Геніально, блядь.
Ну, може,
Вибачте, але ви не можете бути нашими е, творчими менеджерами. Чого? Як померли? Взяли і померли смертю.
Це ще не все. Ім'я, яке бариста зі Starbucks написала Володимиру Зеленському. Час голосування.
Не всі зрозуміють.
Я не шариш, що це.
Це. Утопія, мабуть.
Це легенда.
Це майбутнє.
Це щоденники попаданця з майбутнього.
Я обрав. Пофіг.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Кінець другого раунду. Погляньмо, хто зараз перемагає.
Опа, опа, опа.
А зато в мене стабільність.
Ярослава дихаю в спину.
Та я чую.
Третій раунд, фінальний. Останній шанс обігнати інших.
У мене тривога через це.
Та всі на цей раз отримують однакове
Повітряно.
В Харківській області.
завдання.
Тривога в голові.
А,
Придумайте фразу, яку позначав цей акронім.
Это на останньому.
Усі тут? Гаразд. У третьому раунді ви будете вручати три медалі: золоту, срібну та бронзову.
Міжнародна тайлова молотобійня.
Майте на увазі.
Мийте Тайла милом.
Е, так, там є щось. Е, м, міжнародне молотобійня.
Тут три рази треба. Типу, золоту, е, типу, золоту і, блядь, інші медалі видавайте.
Ага.
Собі залиш.
Ні, не можеш.
Шкода.
Добре, гляньмо, куди поділися медалі. Бронза.
Сенсей, чому я знав, що це ти?
Виносьте срібло.
Бо я нічого краще не вигадав.
І золото.
Я бачу.
Медалі це добре, але бали значно краще, тож.
Ну, хоч щось. Можна.
І ми завершили. Покажіть мені фінальні бали.
А ви казали п'ятнадцятого травня, двадцять сьомого лютого.
Я виграв.
Перемога, перемога прийшла.
Ви дуже злі та жорстокі люди.